Мене звати Люба, я мама Вікторії. Приїхали на табір, щоб здобути знання для своєї дитини. Це вже четвертий раз. Перший раз нам було дуже складно, тому що вона ще не вміла ні розмовляти добре. А зараз є результати і дуже гарні. Дитина може і в школу ходити, і на різні гуртки ходимо, і займаємося, гарно вчиться, малює. Все в нас прекрасно зараз.
Мене звати Віка Симочу, мені 13 років. Я учениця з 8 класу. Я люблю малювати, вишивати. У мене є багато друзів. Мою найкращу подружку Віка Яна.
Ми тут знаходимо підтримку, з нами займаються, направляють нас на правильну дорогу. І ми дуже вдячні, що є такий табір і що є такі спеціалісти, які нам в цьому допомагають.